Вітаю вас! Традиційно в цей час в ефірі «Спортивна Галичина». Інформаційним партнером програми є інтернет-сайт Sport ів крапка ю а. Не секрет, що вся Україна і, зокрема, Прикарпаття, слідкує за подіями Євро дві тисячі дванадцять. Не виняток і коломийські вболівальники, які зібралися на перегляд матчу збірних України і Швеції у парку Трильовського у неофіційній фан-зоні, щоб разом поболівати за наших. Таким чином, відкриття фан-зони почалося з перерізання стрічки та, як годиться, з виконання гімну України.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Прогнозую на перемогу, тільки перемогу, бо Україна цього варта.
Ми всі надіємося на перемогу, і тому Україна має перемогти.
Я так думаю, ну з два один буде.
Збірна України таки перемогла збірну Швеції в матчі чемпіонату Європи з футболу на стадіоні Національного спортивного комплексу «Олімпійський». Вболівальники по всій Україні спостерігали за футбольними баталіями біля екранів телевізорів, а в Коломиї мали змогу дивитись гру на великому екрані в парку Трильовського.
Завжди цікавіше, коли ми разом. Я думаю, що ви це самі відчуваєте. Я бачу ваш настрій. Я бачу настрій сьогодні коломиян. Тільки разом можна спільні справи робити і вигравати разом.
Обидва голи української команди забив Андрій Шевченко на п'ятдесят п'ятій шістдесят другій хвилині в другому таймі. Це був перший матч на Євро дві тисячі дванадцять збірної України. Єдине побажання українських вболівальників, щоб всі наступні матчі були завершені не з гіршим результатом.
І ще одна приємна інформація до теми Євро дві тисячі дванадцять. Юний верховинець Іван Манжурак взяв безпосередню участь у Євро дві тисячі дванадцять. Наш земляк безпосередньо разом з командами Німеччини та Португалії відкривав з усіма урочистими почестями футбольний матч між цими країнами. Не секрет, що хлопчику ці моменти запам'ятаються на все життя. Водночас і ми, шановні болівальники, маємо радіти таким подіям, адже хоч якимось чином Прикарпаття все ж має відношення до чемпіонату Європи. А тепер про аматорський футбол. дванадцятий матч туру чемпіонату Івано-Франківської області завершився на користь Коломийських Карпат. А зустрічалися вони з Богородчанським газовиком, який наразі в турнірній таблиці на сходинку вище минулорічних чемпіонів.
Богородчанська команда минулого сезону показувала хороший футбол, завершивши чемпіонат області на п'ятому місці. Газовик, в свою чергу, п'ять матчів поспіль перемагав, забивши дванадцять м'ячів. У першому таймі вболівальники спостерігали сильні атаки і напруженість, та результату це не принесло. У наступному таймі рахунок теж не змінився, до того ж видалили запасного вратаря Карпат Олексія Тріщука. Ситуація змінилася лише на другій хвилині додаткового часу. Арбітр призначив пенальті у ворота Газовика, і Олександр Ткачук вдало ним скористався. Це й принесло перемогу Карпатам. Так і завершився матч з рахунком один нуль на користь коломийської команди. Незважаючи на те, що Карпати не мають ще жодної поразки, після трьох нічиїх перебувають вони лише на п'ятому місці.
В загальному, якщо взяти той чемпіонат, очків ми набираємо поки побільше. Ну, знаходимося в районі третього-четвертого місця, так само, як в тому році, так що все можна ще е, догнати.
А нещодавно в будинку футболу відбулося засідання комітету атестації футбольних клубів. В роботі комітету взяли участь його члени, генеральний директор Пе Еф Ел Максим Боднарєв, президент Пе Еф Ер Мілетій Бальчус та інші не менш достойні люди. Саме ними було відмовлено атестації Бурштинському енергетику і Прикарпаттю, які не тільки порушили процедуру проходження атестації, а й допустили серйозні порушення фінансового критерію. Відтак Прикарпаття ні по одному з покладених критеріїв не надало жодного документа. От така от остаточна ситуація склалася, хто б що і як не тішив прикарпатських вболівальників. Висновок один: професійного футболу в нашому краї, скоріш за все, таки не буде. Також цими днями Івано-Франківськ приймав чемпіонат України з вільної боротьби між хлопцями та дівчатами дев'яносто п'ятого — дев'яносто сьомого років народження. До нас приїхало майже шістсот учасників з усіх куточків України. Не пасли задніх у змаганнях і наші прикарпатці, завоювавши чільні позиції у своїх вікових та вагових категоріях. Як стверджують представники Федерації вільної боротьби в області, на майбутнє є надія, що наш край матиме достойних наступників Василя Федоришина, котрий вже не вперше завоював ліцензію на Олімпіаду у Лондон. Уже не вперше в Івано-Франківську відбувається чемпіонат України з вільної боротьби. Цього разу до нас приїхали найкращі українські борці тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого — дев'яносто сьомого років народження. Прикметно, що не пасуть задніх серед учасників і наші прикарпатські спортсмени, достойні наступники Василя Федоришина та Квятковського, переконані фахівці. Саме за їх участю вже в боротьбі за призові місця і розгорілися особливі пристрасті.
Учасники, підійдіть сюди, будь ласка.
Він мені став ногою на плечі, а я не потерпів і віддав, бо так не можна. Я перемогу здобув чесним шляхом. Він з нерви не витримали, і він так поступив, а я віддав.
Нерви не витримують моменти, коли спортсмен відчуває, що поступається, додає інтриги ще й характер самих борців. Адже у цих хлопців ще до кінця не сформована психіка, кажуть медики. Утім, надання психологічних порад хлопчакам – це робота наставників, а в лікарів дещо інші функції.
Охолоджуюча суміш для того, щоб зняти біль, якщо є забій чи розтягнення м'язок.
м'язів чи зв'язок там.
Тим часом прикарпатські спортсмени завоювали чимало нагород у різних вагових та вікових категоріях. Таким результатом франківські експерти неабияк задоволені. Кажуть, вже з такого віку помітно, хто матиме титуловане майбутнє у вільній боротьбі.
У нас такі офіційні змагання не проводились останніх десять років. Ми взяли на себе ініціативу і попросили Державну службу сім'ї, молоді і спорту віддати нам цей захід, щоб ми провели його з Франківську з метою популяризації вільної боротьби і щоб наші молоді юні борці мали можливість вдома виступити, де прийдуть їхні рідні, батьки, друзі, знайомі. Для них це теж якби важливо. Вчора у нас закінчили дівчата серед десяти категорій. У нас є чемпіонка, це представниця Тлумача Польова Тетяна. Вона вибрала перше місце і вибрала право поїздки на чемпіонат Європи. І третє місце посіла представниця Калуша Дудка Октябрина. Сьогодні у нас борються перших вісім категорій серед юнаків. От зараз тривають фінали. От щойно Григор Максим, представник міста Івано-Франківськ, посів сорок два кілограма, третє місце, виборов бронзову медаль. І в нас ще попереду є представники з нашої області. Розраховуємо, що буде і чемпіон, і представник міста Калуша Свирид Андрій, який виступає за нашу область в фіналі. Будемо за нього вболівати, надіятися, що він виборе перше місце. Також за третє місце борються зараз представники е- Джурова, це брати Білич. Вже став третім. Вже став третім. Це офіційні змагання, приймають участь всі області, всі двадцять чотири області, Крим, тобто всі, всі. Приблизна кількість загалом дівчата та юнаки понад чотириста учасників. Ну, у нас, в принципі, є всі належні умови, у нас чудовий манеж коледжу фізичного виховання дає всі можливості. Ми постійно співпрацюємо з ними, ми проводимо тут традиційний турнір, присвячений ветеранам боротьби Прикарпаття. Ну, можливості всі є. Звичайно, такий масовий захід передбачає певні зусилля, це перш за все поселення, розміщення делегацій та учасників, ну, інші організаційні питання. Ну, досвід певний вже федерації є, тому ми радо прийняли такий захід і в майбутньому будемо пропонувати наше місто для проведення відбіркових змагань. Звичайно, що ми розуміємо, що ні Федоришин, ні Квітковський не став миттєво борцем такого рівня. Відповідно, це підготовка з самого-самого початку. Ми створюємо всі належні умови в наших дитячо-юнацьких школах, які знаходяться в різних регіонах нашої області, співпрацюємо з спортивними інтернатами Львова, Броварів, ну, також з вищими навчальними закладами, де культивують вільну боротьбу, це в основному місто Київ. Тому ці всі етапи треба проходити, щоб вийти на такий рівень, ну, до прикладу, Федоришин. Юнацький рівень у нас достатньо високий, тому наша область готує вже таких достатньо готових спортсменів, передає на інші етапи. До прикладу, спортивний інтернат місто Львів.
Наш клуб ще є відносно молодим клубом. Всього два представника. Це от Максим Григор, Максим ходить сюди, який боровся у ваговій категорії сорок два кілограма, та Михайло Стахів, який боровся в шістдесят три кілограма.
І, на жаль, на жаль, поки що не хватило досвіду попасти, посісти призове місце. Максим буквально декілька хвилин назад зійшов з килима, посів третє місце. З чим я його ще раз вітаю. До змагань ми готуємося не тільки безпосередньо на змаганнях, ще задовго до цього турніру. Ну, звичайно, психологічна підготовка починається з того моменту, коли дитина прийшла в зал. А до кожних змагань у нас є свій підхід, ми готуємося. Ми знаємо, що непереможних суперників немає, діти з цим виходять на килим і врешті-решт перемагають.
Саме головне – мати силу волі та хапатися до перемоги.
Загалом область на змаганнях представили двадцять шість юнаків та чотирнадцять дівчат. В області побував відомий боксер і починаючий політик Віталій Кличко. У перший день перебування на Прикарпатті спортсмен зустрівся зі студентами і спортивною громадськістю в коледжі фізвиховання. Тут Віталій поділився різноманітною інформацією і пообіцяв на майбутнє підтримувати спорт і спортсменів зокрема, оскільки сам добре пам'ятає, в яких умовах йому довелося тренуватися на початках своєї спортивної кар'єри. Новий рекорд України і знову Івано-Франківську. Цього разу спортивні досягнення демонстрував мешканець Прикарпаття Богдан Гальчак. За професією він електрозварювальник, але у вільний від роботи час жонглює гирями. І не просто так, а й з зав'язаними очима. Наскільки успішно, знають наші кореспонденти.
тридцятидворічний Богдан Гальчак у минулому професійний бодібілдер. Жонглювання гирями вважає не менш видовищним видом спорту, тому і займається ним уже три роки поспіль – наосліп. Щоразу спортсмен себе удосконалює і дивує новими вправами. Цього разу вправно жонглював однією гирею вагою двадцять чотири кілограми, а ось так двома по шістнадцять. Вправи вкрай травмонебезпечні, тому медики на поготові.
Попробуйте гирю. <laughs> Скажете, може бути травма чи ні.
Сам спортсмен зізнається, після тривалих тренувань гирі стали наче рідні. Їх дуже добре відчуває із зав'язаними очима, хоча без травм у минулому не обійшлося.
Були по зубам. От зробив двойний кидок, отакий, як я робив оці, я кидок на передпліччя і дужка удару ноги по зубам. От така, така була ситуація. Все одно в будь-якому варіанті я контролюю гирю, куди вона падає. І якщо вона падає, то я відповідно десь відходжу. Що вона, я її не опущу собі прямо на голову.
Підтримати спортсмена прийшов його рідний брат Андрій. Таких результатів, каже він, Богдан досяг самотужки, адже наполегливо тренується кожен день.
На роб- на робочому місці він зробив собі невеличку кімнатку, і в тій кімнатці буквально займається без, без різних удобств, без нічого. Не завжди дружина була в захваті цим, цим заняттям таким його спорту, але я вважаю, що краще займатися спортом, ніж різними іншими речами, які шкодять здоров'ю.
тридцять дев'ять кидків двома гирями і тридцять три однією. Це нові досягнення Богдана Гальчака. На кожну вправу знадобилося трохи більше однієї хвилини. Представники Книги рекордів України не зразу погодилися фіксувати таке досягнення. Думали більше місяця, адже вправи дуже небезпечні.
Слава Богу, що все обійшлося, бо, наприклад, відмова якраз спочатку була в тому, щоб ну, людина собі не нашкодила своєму здоров'ю. Ініціативи здорового способу життя, вони дуже цікаві. Книга рекордів переважно фіксує масові заходи, це є ординарне. Але та сила, та мужність, та відвага, яку людина проявила, вона заслуговує, власне, того, щоб на неї звернули увагу. І національний проект «Книга рекордів» все ж таки визнав цей рекорд, визнав досягнення людини і бажає десь нових злетів, нових перемог і нових досягнень в цьому напрямку.
Своїми результатами спортсмен задоволений. Уже в найближчих планах підготовка до нових спортивних рекордів.
Справжні змагальні пристрасті вирували в одному з дитячих садочків Івано-Франківська. Свою швидкість і спритність у веселих естафетах показували вихованці різних дошкільних закладів міста. За маленьких спортсменів болівали і наші кореспонденти.
У спортзалі садочка номер тридцять шість, що по вулиці Целевича, проводились змагання для дітей шестирічного віку. Хлопчики та дівчатка досить жваво конкурували між собою у різних спортивних естафетах. У підсумку змагань найшвидшими і найспритнішими виявились дітки з садка номер один. Друге місце зайняли хлопчики та дівчатка з садочка номер тридцять шість, а третє місце дісталось садочку номер дванадцять.
Івано-Франківський обласний центр «Sport для всіх» за сприянням Головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації провели заходи, які спрямовані до Дня захисту прав дітей міжнародного. В заходах взяли участь двадцять чотири садочки, це більше як двісті дітей. Основна мета даного заходу – захопити масовість дітей, залучити їх до спорту, щоб вони не сиділи вдома за комп'ютерами, також не, не вживали і не мали поганих звичок. Даний захід ми вже проводимо п'ятий рік, і ми будемо далі його продовжувати, тому що кожен рік нове покоління дітей, нові діти, вони також хочуть брати участь, і їх теж потрібно залучати до спорту.
Те, що своєрідні змагання проводяться для дітей дошкільного віку, є досить важливо, адже у дітей якраз такого віку формується свідомість, і головне вчасно допомогти дитині зробити правильний вибір, зробивши наголос на спорт, тобто на здоровий спосіб життя. І, можливо, десь колись хтось саме з цих діток досягне якихось великих вершин у спорті і саме цим прославить наше місто, нашу область і всю Україну на весь світ.
А тим часом учні Сваричівської загальноосвітньої школи повернулися з Артеку. Саме там тривав всеукраїнський спортивно-масовий захід «Олімпійське лелеченя».
Проводився він відділенням НОКу України спільно з обласними управліннями освіти і науки, молоді та спорту обласних державних адміністрацій. Акція спрямована на реалізацію одного з важливих напрямків діяльності Міжнародного олімпійського комітету – надихнути молодих людей всього світу долучитися до спорту, сприйняти його філософію та жити за олімпійськими цінностями.
Діти мали можливість не тільки позмагатися, але і основною метою це було оздоровлення дітей, відпочинок і свого роду нагорода, яку вони виборювали протягом трьох етапів. Це і по школах, перший етап, другий етап – це районний, які приймали участь в районі, і третій етап – це вже був обласний етап всіх районів. І Сваричівська загальноосвітня школа здобула перемогу. Також ділитися враженнями з олімпійськими чемпіонами, з призерами, з чемпіонами світу, з такими видатними олімпійцями, як Ірина Краснянська, гімнастика, Олександр Крикун, штовхання моло-, метання молота, Ніна Леміш, біатлон, Валентина Цербе, біатлон, Лена Петрова, біатлон.
Враження в Артеці у нас дуже були яскраві, і перший раз, коли ми приїхали, ми були дуже вражені. Та теплота, та гостинність, та відчуття того, того дружби тієї, ми плакали, коли ми їхали додому.
Ну, так, ми коли верталися додому, у нас ми не могли стримати сльози. Ми будемо дуже скучати за Артеком, будемо старатися йти на нові відкриття, щоб нові досягнення, щоб ми знову туди поїхали.
Це є гордість нашого краю і гордість нашого району, зокрема. Якщо говорити про розвиток спорту у Рожнятівському районі, то хочу сказати, що сьогодні серед учнівської молоді займає, молоді займається вісімсот, більше як вісімсот учнів у двох е, спортивних школах, одна Колосовська, а друга дитяча спортивно-юнацька школа. Е, сьогодні працює в Рожнятівському районі сорок дві групи, які, в яких займаються учні.
На сьогодні це вся інформація, яку я хотів вам повідомити. Наступного тижня в цій студії для вас працюватиме Назар Павлів. А вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться вже за тиждень і не забувайте слідкувати за спортивними подіями. До побачення!